Рясні дощі заливають Іспанію третій тиждень поспіль. Щонайменше дві людини зникли безвісти і сотні евакуювалися в південному регіоні Андалусія. Там кілька річок уже вийшли з берегів, а інші перебувають на межі. Іспанці ще не оговталися після повеней, що сталися на сході Валенсії чотири місяці тому. Те лихо назвали найсмертоноснішим у країні за десятиліття. Багато хто звинувачував чиновників у тому, що вони надто пізно відправили екстрені сповіщення.
Я втратила все – домашні документи, сімейні фотографії, усе. І тепер знову все втратила. Тільки зараз ще важче, адже не минуло й п'яти місяців.
Es como una pesadilla, eh, en tan poquito tiempo.
Погано, це жах, це сталося знову за такий короткий проміжок часу. Починаєш усе відновлювати, сповнена надій, а потім за такий короткий проміжок часу відбувається це, і просто опускаєш руки.
Y no sé, vuelves a empezar a reconstruirlo todo con mucha ilusión y.
Місцева влада закликає людей бути максимально обережними. У Севільї двоє людей зникли безвісти після того, як намагалися перетнути яр, і їх понесла течія. Порожню машину подружжя знайшли перекинутою неподалік. Влада Андалусії заявила, що як превентивний захід у провінції Малага евакуювали майже триста сімдесят сімей. А в місті Картама приблизно двадцять людей та їхніх домашніх тварин рятували із затоплених будинків. Утім, низка дощових сезонів поклала в регіоні край тривалій посусі. Тепер багато гребель спускають воду, щоб запобігти переповненню. Зараз іспанські водосховища заповнені майже на шістдесят шість відсотків. Це вище за середній показник за останні десять років. Водночас лише за останній тиждень показник збільшився на п'ять відсотків.